Відтепер на озброєнні у працівників Державтоінспекції Прикарпаття є новий сучасний прилад для вимірювання швидкості «Трукам». Використовують його в області вже впродовж двох тижнів взводи з обслуговування доріг державного значення. А незабаром його матимуть і райвідділи даі. Лазерний вимірювач швидкості «Трукам» – це один із найновітніших приладів, яким користуються працівники правоохоронних органів сорока країн світу. Він може працювати у режимі вимірювання до вісімнадцяти годин, а порушення фіксує на відстані півтора кілометра. Завдяки його унікальним властивостям працівник міліції має змогу не лише зафіксувати факт перевищення швидкості водієм, але й визначити місце, час, марку та номер авто. Крім цього, є можливість ідентифікувати обличчя людей, які знаходяться у салоні авто. Також однією із переваг нового пристрою, на відміну від його попередника «Візира», є неможливість людського втручання у роботу, запевняють працівники даі.
Цей прилад автоматично всі записи про вимірювання швидкості в нього записуються в пам'ять, їх можна переглянути. І відповідно в підрозділі ведеться журнал, в якому записуються всі вимірювання цього приладу і протоколи, які складаються. Тобто, якщо ми приїжджаємо, можемо перевірити, чи працівники даі чесно несли службу, тобто ми будемо дивитися, скільки за сьогоднішній день було зупинено автомобілів за перевищення швидкості і скільки складено протоколів. Тобто це унеможливлює взяття хабаря, скажімо, чи працівником Державтоінспекції.